Зеленському начебто повідомили про закінчення війни під час телефонного дзвінка із Заходу. Впливовий співрозмовник пояснив, як можна зробити це швидко. Буцімто такий мир буде вигідний усім, а Україна отримає ряд переваг. Неочікувано випливло питання ленд-лізу і зняття обмеження на постачання будь-якої зброї. Звучить дуже солодко, але треба буде вдатися до перемовин із рашистами. Що це за план, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних актуальних та важливих новин. А ми вже розпочинаємо їх розповідати. Кандидат в президенти США Дональд Трамп розкрив подробиці своєї розмови з Володимиром Зеленським і назвав Джо Байдена одним із винуватців війни в Україні. Трамп розповів, що сказав Зеленському, що ми маємо закінчити цю війну. Американський політик переконаний в непереможності РФ. Ви зіткнулися з військовою машиною РФ. І це те, що вони роблять. Вони ведуть війни. Вони перемогли Наполеона, вони перемогли інших. І весняний наступ так і не відбувся. Рашисти мають мільйони мін і тисячі армійських танків. Цього не повинно було статися, сказав кандидат у президенти США. За словами Трампа, кремлівський очільник Володимир Путлер та глава Китаю Сі Цзіньпін – сильні хлопці. На думку Трампа, Путлер вирішив напасти на Україну з двох причин: підняття цін на паливо, через що у Кремля з'явилися гроші, а також через вихід військ США із Афганістану. Одним із винуватців війни в Україні Трамп назвав Байдена. Цитую: «Байден не повинен був допустити цього. Це було легко зупинити. Президент РФ ніколи б цього не зробив із двох причин. По-перше, ціни на нафту при мені були низькими. Я підтримував їх на низькому рівні. Я підтримував низькі ціни на бензин», нагадав політик. Він також звинуватив, що під час правління Байдена нафта значно здорожчала, внаслідок чого в РФ з'явилися величезні суми грошей. Друга ж причина, через яку Путлер пішов на це, полягає в тому, що він побачив Афганістан, як ми вийшли з нього, підсумував Дональд Трамп. Раніше спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон відповів, як Трамп збирається завершити війну РФ проти України. І, за словами Джонсона, Трамп закінчив би війну РФ проти України, продемонструвавши силу. Цитую: «Я абсолютно впевнений, що президент Трамп зможе покласти край цьому конфлікту, тому що він продемонструє силу. Ми підтримуємо ідею миру через силу. Ми не мали цього за 3,5 роки адміністрації Байдена. Це було із точністю до навпаки», сказав він. Спікер запевнив, що Дональд Трамп може просто телефоном висунути погрози та вимоги супротивникам у всьому світі, на які вони звертають увагу, тому що в певному сенсі бояться його. Крім цього, два ключові радника Дональда Трампа представили план припинення війни в Україні на випадок його перемоги на президентських виборах у США. План передбачає, що Україна отримає військову допомогу лише якщо почне мирні переговори з Рафією.
Водночас, за інформацією агентства, США попередять Кремль, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення американської підтримки України. Агентство Reuters зазначає, що стратегія, викладена Келлогом та Флейцем, є найбільш докладним планом соратників Трампа щодо врегулювання війни. Ну а тим часом колишній держсекретар США, який обіймав цю посаду в 2018-2021 роках і, судячи з публікацій ЗМІ, досі зберігає зв'язок із Дональдом Трампом, опублікував у The Wall Street Journal колонку «Мирний план Трампа для України». У ній він описує, як може виглядати успішний план для України. Серед пунктів посилення санкцій проти Арафії, зняття обмежень на постачання зброї Україні та скасування обмежень на її використання. Програма ленд-лізу на 500 мільярдів доларів, вступ України до ЄС та НАТО. У колонці, яку Помпео написав разом із колишнім радником передвиборчої кампанії Трампа Девідом Урбаном, йдеться, що немає жодних доказів наміру Трампа у разі приходу до влади схилити Україну до капітуляції. Всі ці кроки, як пишуть автори, мають дозволити Трампу встановити умови негайного припинення вогню. Ну і в цьому випадку Київ матиме значні сили для оборони. Ніхто не визнає окупацію Арафії, українських територій, а Україна зможе відновитися за рахунок заморожених коштів Москви. Після цього Україна має якнайшвидше вступити до НАТО, а Альянс створити фонд на 100 мільярдів доларів для її озброєння, пишуть автори. Євросоюз також має швидко прийняти Україну та допомогти їй із економічним розвитком. Якщо ж Арафія виконуватиме всі умови, то Захід поступово зніме санкції, пишуть автори. Вони будуть повністю зняті, коли Україна увійде до ЄС та НАТО. Серед західних аналітиків поширена думка, що Трамп найбільш підходящий кандидат для очільника рашистів, хоча той і каже публічно протилежне. Однак описаний Помпео та Урбаном план Трампа навряд чи сподобається Кремлю. Водночас, як пише The Hill, Дональд Трамп в разі своєї перемоги, схоже, планує реалізувати в Україні сценарій «Земля за мир». І хоч лідеру республіканців цей план може здаватися реалістичним та привабливим, він зазнає невдачі на кожному з етапів його реалізації. Хто може бути проти угоди «Земля за мир» в Україні? Уявіть собі, українці віддають частину землі, рашисти погоджуються на мир, і всі живуть довго і щасливо. Не дивно, що колишній президент Дональд Трамп каже, що він може зробити це за 24 години. Так що не так із цією схемою? Практично все, йдеться в публікації. Як писали ЗМІ з посиланням на оточення Трампа, ймовірно, він збирається тиснути на Україну зупинкою американської допомоги, щоб посадити її за стіл переговорів. Але Київ також отримує значну військову допомогу від європейських партнерів і може протриматися на ній, стверджує The Hill.
Ті ж інсайдери казали, що змусили РФ до участі в переговорах, і Трамп так само хоче заявами, що Україні навпаки збільшать поставки зброї. Однак сам Трамп створив собі таку репутацію, що в Москві просто не повірять в його готовність допомагати Україні на шкоду РФ і сприймуть все це як порожній блеф. Але навіть якщо кожна сторона погодиться на переговори, щоб на тлі опонента не виглядати розпалювачем війни, це не гарантує результативності цих переговорів. Починається дискусія «земля в обмін на мир». Обидві сторони запитають, скільки якої землі для якого миру. І на це запитання немає простої відповіді. Єдине, що ми можемо сказати з упевненістю, це те, що українці захочуть віддати якомога менше землі за якомога більше миру, тоді як окупанти захочуть зберегти якомога більше землі за якомога менше миру. Може існувати якась теоретична середина, і українців можна спонукати її прийняти. Рашисти схрестять руки і скажуть «ні», пише The Hill. На думку автора публікації, примирити дві сторони на власний розсуд могла б якась зовнішня сила або арбітр. Арафія ніколи не погодиться, щоб цим арбітром було НАТО. Україна не погодиться на посередництво Китаю. Про ООН або, наприклад, Угорщину смішно говорити. Єдиний робочий варіант покласти край цій війні – це стати на бік однієї з двох воюючих держав, вважає автор публікації. І додає, що перемога України, очевидно, була б кращою з цілого комплексу всім відомих причин. Але не тільки США пропонують свої мирні плани, а ще й Китай, який зацікавлений у тому, щоб розв'язана РФ війна втрачала актуальність для глобального порядку денного, а Україна готова до переговорного процесу. Таку заяву зробив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк, коментуючи візит до КНР міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Китай абсолютно чітко розуміє роль, яку він сьогодні відіграє в глобальному політичному сенсі. Безумовно, Китай зацікавлений у тому, щоб конфлікт, війна в Україні вже втрачав свою актуальність для глобального порядку денного. Чому? Тому що це знову ж таки руйнує правила. Китай хоче, щоб правила працювали. Пекін демонструє готовність вислухати не тільки рашистську сторону. Китай демонструє готовність як глобальний гравець вислухати Україну, зазначив він. І за його словами, у КНР хочуть зрозуміти, чому у цій війні сьогодні неможливо перейти до дипломатичного врегулювання. Я буду посилатися на слова пана Кулеби, він абсолютно правий. Так, ми готові до переговорного процесу, тобто не треба звинувачувати Україну, що вона хоче тільки війни. Ні. По-перше, ми не починали війну, по-друге, єдиним нападником є РФ. Втім, ми готові до переговорного процесу на справедливих умовах, на тих умовах, які справді приведуть до сталого і справедливого миру.
До них не готова Москва, підсумував Михайло Подоляк. А ми нагадаємо, що президент Чехії Петр Павел заявив, що без РФ та Китаю за столом не вдасться досягти будь-яких мирних домовленостей щодо війни в Україні. І за його словами, Китай має взяти на себе більше відповідальності за мирне облаштування світу на основі правил, а не на основі того, хто має більшу армію чи економічну міць. Зокрема, Павел очікує певного зсуву в конфлікті наприкінці цього року, можливо, на початку наступного. На думку президента Чехії, розвиток визначатиметься тим, що цей рік приніс велику кількість важливих виборів у важливих країнах, першими з яких будуть президентські вибори в США. Іншим фактором він вважає втому від війни, яка відбувається на обох воюючих сторонах. Якщо це ймовірно, ми побачимо, що принесуть наступні місяці. Але це потрібно і бажано в будь-якому випадку, сказав Павел, коментуючи нещодавню заяву президента України Володимира Зеленського про те, що на другому саміті миру повинні бути присутні і офіційні особи Кремля. При цьому чеський лідер вважає, що переговори не мали б сенсу, якби РФ підходила до них так, як це робила досі, коли, по суті, висувала умови капітуляції України. Водночас Михайло Подоляк в інтерв'ю для Associated Press виступив проти потенційної мирної угоди з РФ. Мовляв, це може стати причиною заморозки конфлікту, а Москва в цей період аналізуватиме помилки і займатиметься модернізацією армії. Що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях, а ми дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!